Ну, в інтернеті вже давно бачила, дівчатка печуть оці ПП десерти без муки, без цукру. Хто брауні його називає, хто як. Ну, його ще треба полити гарячим шоколадом. Ну, я поки ще, воно ще гаряче, можна зверху помазати, <laughs> і розтане той шоколад. Коротше, це два банана, два яйця, дві столові ложки какао і чайна ложка розпушувача. Ну, треба було б його цим блендером збити, але я вилкою, трохи, може, де комочки із банана. Спеклося дуже швидко, ну, може, тому що я його невисоким <clears throat> все зробила. До того часто стала давитися слиню, що це якийсь капець. От, то в мене він невисокий. Форма силіконова, на всякий випадок змазала махлом. От, ну, то бананчики, шматочки банана. Спеклося, на яке ж воно на смак. А чого я, чого я давлюся слиню, хто знає? М-м-м. М-м. Так добре. Добре. А щоб ще чоколадкою зверху. Ну, можна робити. Їсти і не повніть, а худай. О.
З роками розумієш ясно, ніщо не пізно, усе вчасно. І ти ніщо не пропустив, все, що ти маєш, заслужив. Немає більше вже ілюзій про вірність і безкорисних друзів, що справа є комусь до нас, і що усе лікує час. З роками ясно розумієш, одержиш те, що ти одержиш те, що ти посієш. За все прийдеться заплатити. Ради любові варто жити. Життя не відкладать на потім, що справжні завжди є самотні, а ще з роками розумієш, що ти усіх не обігрієш. Не віддаси, чого не маєш, що не віддав, те вже втрачаєш. На біс життя не просить, і марнувати час вже досить. З роками ясно розумієш, одержиш те, що ти посієш, за все прийдеться заплатити. Ради любові варто жити.